Зазвичай, коли гості вже підняли перші келихи за молодих і встигли скуштувати з десяток весільних страв, до зали заходять козаки у солом'яних брилях. І починають.
Гей, музики, не мовчіть. Тьфу, не то сказав. <laughs> Гей, козаки, куди йшли, туди прийшли. Кого хотіли, того знайшли. А в гарній родині і пісня до ладу.
І співають, і грають, і жартом розважають. Щоби весілля загуло, ці хлопці добре знають. Треба мати голосистий баян, дзвінкоголосу трубу, обов'язково саксофон і кларнет, співочу сопілку та гучний барабан. А що у Сашка? А у Сашка туба. 10 кілограмів на плечі на увесь вечір.
От, і під час виступу всі звертають на це багато уваги, а особливо через те, що я наймолодший в колективі, найхудіший, <laughs> а у мене такий великий цей самий найбільший інструмент.
Ну, зрозуміло, що про кохання, про, ну, вибачте, якщо це про весілля, то у нас є про гарну чарочку, яку ми записували. Якщо це юбілей матері, ну, особливо, якщо дорослі люди, 60, 70, 80, 90 різних є вікові категорії, то ми співаємо «Мамина коса», гарна пісня. Для мужчини, ой, там за лісочком у нас є такі гарні теж народні обробки народних пісень.
У нас 5 пісень йде різнопланових, отаких жартівлива, сумна, от, жартівлива і полючки, васольчики, це йдуть повні пісні з куплетами, з приспівами, з програшами. От, і потім це перша частина такого нашого виступу. Потім ми предлагаємо людям віддихнути трохи від нас, так щоб вони по чарочці налили, трохи переключили увагу свою на все-таки в свято, на це свято.
Ну, якщо про кохання, тоді співайте. Маємо ж ми почути, що ви можете утнути.
Про справжні почуття зі справжнім українським колоритом співає «Заграй». До пісні обов'язково жарти і примовки. І так 40 хвилин поспіль. Гостей розважають, молодим щасливої долі бажають. Можуть розчулити до сліз, а можуть змусити сміятися до знемоги.
І десь хтось зачепився, впав, десь хтось тапок злетів, десь когось що, але нічого, друг друга підтримали, когось інструмент десь зачепився за стуло і тягне за собою стільця. От, але по-різному буває, в будь-якому випадку ми це все перекручуємо, люди думають, може, так і треба, так і треба, так.
Ми приходимо і пішли не в той зал. Нічого, людям сподобалося, вони з нами все і геть розрахувалися і задоволені були. Був такий випадок, був такий цікавий випадок, коли трубу видерли в трубача, ми бігали по залу, доганяли, бо сподобалося пора. Ну, завелися люди, знаєте, той баяна вириває, той в барабан гупнув, пробив пластик.
Ой, зараз і я заспіваю, друзі. А що, коли в гостей те ж саме відчуття і пісня так і рветься зсередини?
Плюс об'являємо ще, буває між столами конкурси. От є один стіл, є другий стіл. Можливо, таке буде, що тут гості жениха, тут гості невести. От, і ми запрошуємо, хто найкраще. Вони між собою. Ми вже ходимо туди, сюди, тих підтримали, тих підтримали. Ми обов'язково ходимо по залу і це все підтримуємо.
Щоби й на вашому весіллі було насправді весело, запрошуйте «Заграй». Бо що, як не українська пісня, здатна об'єднати людей за столами? І що, як не слово із перцем, може розважити усіх гостей одразу? Тим часом «Заграй» рушає далі. Куди? Можливо, саме на ваше весілля. Тож готуйте долоні для оплесків, згадуйте застільні пісні і зустрічайте!